Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами проговоримо та згадаємо про те, як провести експеримент. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка зараз пора року за вікном, діти? Осінь. А який місяць року зараз? Жовтень, правильно. Яке сьогодні число? 16 жовтня, молодці. А коли ми вранці подивилися у вікно, то небо було яким, розкажіть? Були опади чи ні? Яка температура повітря зараз у вас? Молодці. Давайте з вами пригадаємо, що таке експеримент. Скажіть, будь ласка, зараз кожен, хто що пам'ятає. Пригадайте, будь ласка, які експерименти ми проводили у школі. Ще в першому класі згадайте, що ми проводили за експерименти з йодом, водою. Пригадайте. Іноді для детального вивчення об'єктів чи явищ природи недостатньо тільки спостережень. Отримати інформацію про властивості об'єкта або сам об'єкт можна за допомогою досліду або експерименту. Давайте ж згадаємо, що ж таке експеримент. Експеримент – це спосіб пізнання природи у спеціально створених умовах. Відкрийте свої робочі зошити, від попередньої роботи відступіть один рядочок, запишіть 16 жовтня, класна робота та запишіть визначення слова експеримент і вивчіть його, поставивши на паузу. Давайте з вами пригадаємо етапи проведення досліду та експерименту. Перед проведенням експерименту насамперед потрібно поставити такі запитання. Для чого потрібен експеримент? Що хочемо дізнатися? Потрібно сформулювати гіпотезу, припущення, тобто з чого ми можемо досягти, підготувати потрібне обладнання для проведення експерименту, з'ясувати, як він буде проводитися, скласти план проведення експерименту, зробити необхідні записи, малюнки, фото, сформулювати висновки, що ви дізналися, чи досягли запланованої мети. Будь ласка, зараз прочитайте самостійно ще раз етапи проведення експерименту, поставивши на паузу.
Тепер попрацюємо зі сторінкою 71 нашого підручника. За допомогою експерименту можна дізнатися, що буває з тілами при нагріванні та охолодженні, які предмети притягує магніт, які речовини розчиняються у воді, а які ні тощо. Експерименти допомагають досліджувати не тільки об'єкти неживої природи, а й рослини і тварин. Так само, як і спостереження, експеримент потребує детального опису етапів його проведення, фіксування отриманих результатів. Прочитайте самостійно, поставивши на паузу. Тепер пропоную вам провести невеличкий експеримент. Зараз ви можете саме прослухати його, потім з батьками його провести. Запропонуйте батькам і проведіть. Вам потрібно горщик з кімнатною рослиною, ножиці, стрічка, поліетиленовий пакет, лійка з водою. Як ми маємо провести цей дослід? Потрібно добре полити кімнатну рослину в горщику. Коли вода повністю просочиться у ґрунт, накрити рослину поліетиленовим пакетом і обов'язково обв'язати рослину цим пакетом, обв'язати внизу стрічкою навколо нижньої частини стебла, щоб пакет закрився таким чином. Після цього потрібно поставити рослину в тепле місце на сонці. Через кілька днів обережно обрізати пакет та внутрішню сторону пакету розглянути. Подивіться, чи побачите ви на ній крапельки води. Дослід проводіть, будь ласка, лише з батьками. Після того, як ви його проведете, вам потрібно пояснити, де ж взялася вода на стінках пакету, і зробити висновок. Давайте зараз поміркуємо та скажемо, яким чином, якщо ми польємо рослину, поставимо її на тепле місце накритою пакетом, з'явиться там вода. Так, коріння рослини в теплу пору року постійно поглинають із ґрунту воду і проводять її по стеблу до листя. Так? Всередини листя вода проходить до спеціальних отворів і через них випаровується. Рослина при цьому видаляє з організму зайву воду і таким чином звільняється місце для надходження корисних речовин під час наступного поливу. Тобто ця вода випарувалась. Випаровування сприяє пересуванню води в рослині. Крім того, випаровування води захищає листя від перегрівання сонячними променями. Прочитайте, будь ласка, зараз висновок про випаровування та запам'ятайте.
Будь ласка, порівняйте етапи проведення експерименту та спостереження. Що подібного між цими методами дослідження і чим вони відрізняються? Розкажіть, будь ласка, кожен свою думку. Розгляньте, будь ласка, світлини, які з'явилися перед вами на екрані. Розкажіть, що людина дізналася про природу за допомогою методу спостереження, а що за допомогою експерименту? Будь ласка, кожен дайте відповідь. Тепер пропоную зробити невеличку фізкульт-хвилинку. Молодці. Скажіть, чи доводилося вам самостійно проводити експерименти та які саме? Згадайте, які експерименти ми в минулому році проводили, що ви робили? Про що ви довідалися з цих експериментів, які ви проводили? Які знання потрібні людині для проведення спостереження і дослідів? Розкажіть, будь ласка, вашу думку. Скажіть, а чому перед проведенням дослідження потрібно формулювати гіпотезу? Гіпотеза – це припущення, згадайте, так? Що можна досягти? Давайте зробимо з вами висновок, що експеримент – це спосіб пізнання і дослідження природних об'єктів явищ у спеціальних умовах, які були створені. Він дає змогу досліджувати тіла живої та неживої природи. Під час проведення експерименту потрібно дотримуватись всіх його етапів. За потреби експерименти повторюються кілька разів. Будь ласка, прочитайте висновок самостійно. А тепер хвилинка-цікавинка. Чи знали ви, що дуже давно китайці придумали, як виробляти шовкові тканини з коконів гусениць шовковичного шовкопряда?
Принцеса Сілінчи провела дослід, під час якого виявила, що в гарячій воді кокони швидко розмотуються у нитки.
Високо у горах неподалік турецького міста Аланія Юсуф продовжує сімейний бізнес. Уже 150 років його родина у невеличкій хатинці, яку складно назвати фабрикою, виготовляє шовк. Вироби з тканини продають на місці. На виготовлення такої шовкової хустинки йде аж 2 місяці. Коштує вона немало – 120 лір або 40 доларів. Технологія виробництва така. Спочатку шовкопряди відкладають яйця. За тиждень з них вилуплюються гусениці. Температура для народження має бути завжди однакова – 25 градусів і вологість 65%. Коли Юсуф був маленьким, дотримуватись таких умов було вкрай складно.
Я пам'ятаю, як 50 років тому не було технологій, які дозволяють зберігати стабільну температуру. Тому мама прив'язувала тканину, в яких було яйця, до талії, так вигрівала їх.
Далі головне шовкопрядів щедро годувати. Меню в них особливе – листя шовковиці. За декілька тижнів гусениці мають збільшитися у 10 тисяч разів. Після трапези і сну вони починають ткати кокон. Потім його кидають у казан із гарячою водою. Личинки мають зваритися і померти.
Из этого 1,5 километра примерно, 1500 метров нитки выходит.
Далі нитки переплітають, хоча вони й міцні, але тонші за людське волосся у 8 разів. Щоб сплести нитку, треба добряче попрацювати руками.
Потім у гарячій воді нитки фарбують натуральними барвниками. До прикладу, для темного червоного використовують горіх. Мають кипіти 2 дні.
А далі працює вже ткацький станок. І за годину хустка чекає на свою власницю. Із Туреччини Альона Чернецька, Дмитро Паєць, 24 канал.
Ось така хвилинка-цікавинка. Вашим домашнім завданням буде повторити тему на сторінках 70-72. Будь ласка, відкрийте свої щоденники. Сьогодні у нас понеділок. Знайшли, так, понеділок, 16 жовтня. Наступний урок у нас в середу на четвертому уроці, це буде 18 жовтня. Запишіть, будь ласка, сторінка 70-72. ст.70-72. Це ваше домашнє завдання на середу. Тепер, будь ласка, скажіть, що таке експеримент? Наскільки ми зрозуміли, експерименти можна проводити навіть в домашніх условіях чи ні? Можна в домашніх умовах, правильно. Чи достатньо провести один експеримент, досліджуючи явище чи об'єкт? Чи можна проводити декілька експериментів? Скільки етапів проведення експерименту, скажіть, будь ласка?
Як ми можемо відрізнити експеримент від спостереження? Який експеримент ви б хотіли провести, розкажіть. Тепер виберіть, будь ласка, смайл, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!